Коли оглянути пшеницю, вже йде відновлення вегетації. Ось така пшеничка у нас по європейському соняшнику. Вже пішло відновлення, от вторична коренева система. От розкущена отак коефіцієнтом раз, два, три, ну в основному троєчка. Тобто давали сюди двісті кілограм азоту і ще плануємо кілограм сто всипати. І надіємося, що буде все добре. І от хто ще не покормився, то ще поки поїзд не уїхав, як то кажуть, можна заїжджати СЗшечкою, бо ще неділька і все, і поїзд поїде. От отак. От посіяна вона нульовочкою, просто перебитий сонях. І посіяно. От ось ще й лисичка щось копала, тут мишку шукала, видно. Якось так будемо спостерігати, показувати. Так що підписуйтесь на наш канал і будемо разом пробувати щось вирощувати.